Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваш час і за ваші підписки. Окрема подяка. Подивимося Росію у квітні. Вибори ця країна вже в себе відіграла, мобілізацію оголосили, теракти там благополучно розпочалися по всій країні. Я слідкую за їхніми новинами, і там у них до сьогоднішнього дня вони мусолять той крокус, постійні аварії на підприємствах, тяжкі кримінальні дії від героїв СВО, то когось вбили, зарізали, з 9-го поверху викинули. Літаки в цивільні країни не літають, повертають вони смертне покарання в своїй країні, і Олімпіада для них теж не відбудеться. То що, хто б що не говорив, але і без карт видно, що ситуація на Росії погіршується, ну, чого й треба було очікувати. Але ж все одно хочу спитати, що буде відбуватися на Росії в квітні місяці 24-го року, які будуть головні події, що у них буде відбуватися. Давайте глянемо енергії квітня. Трійка кубків і карта смерті. Знаєте що, тут показана біда від води. Багато води, трійка кубків, щось ліється, і карта смерті, якісь дуже кардинальні зміни. Ну, можливо, це мова йде про їхні оті паводки. Вже зараз ми чуємо так, що там десь вода в них розлилася, щось там позатоплювало, то, скоріше всього, весь квітень у них буде наповнений цим, і це буде дуже велика проблема. Тут розлив води, яка несе за собою втрати. Я так думаю, можливо, навіть загиблі будуть. Якась дуже катастрофічна ситуація. Ну, тут іще одне таке значення, як основні енергії, це заміна якогось оточення. Тобто, все ж таки, тут і таке ще значення є. Одні люди заміняються іншими. Хтось піде, можливо, хтось помре. От, можливо, якесь отруєння через воду, можливо, просто піде. Тобто проблема від води і зміна оточення. Оце такі основні енергії. Що у військовій сфері? Ну, ось війна ж, так, що там у них у воєнній військовій сфері на Росії? Так тут теж не весело. Дивіться, питаю за війну, п'ятірка мечів, перша карта, це вона позначає війну, вона так і називається війна. Що тут можна сказати? П'ятірка мечів, п'ятірка кубків. Пам'ятаєте, я вам завжди кажу, п'ятірка – це криза будь-якої масті, а вони ось випали дві поруч. Що можна сказати? Війна широкими кроками зайшла на територію Росії, п'ятірка мечів, і тягне за собою втрати. П'ятірка кубків – це оплакування, це втрати. І досить серйозні втрати. Тут, знаєте, Ось як будто би все, що це відбувається, показує, от ми тягнемо, тягнемо і не можемо витягти. Отак от. Місяць, це <laughs> дуже, от знаєте, він підчеркує всі оці карти, вони втратять якісь дуже важливі об'єкти. Навчу вас читати сполучення. Оскільки тут старша аркан Луна, ну або місяць, то сполучення з оцими всіми картами, молодшими арканами, читається як страх і нервозність із-за вибухів п'ятірка мечів. Луна плюс п'ятірка кубків показує втрату. Це, знаєте, прям трагедія. От люди плачуть, щось дуже важливе. Втрата, яку тяжко відновити. Тяжко відновити десятка жезлів. І тут і люди, їх загибель, і якісь ресурси, якісь можливості будуть втрачені. Десятка жезлів каже, що звалили на себе якусь непосильну ношу. Тут і зупинитися неможливо, і тягти далі, і ще страшніше. По цим картам тут ще йде інформація, що хоч і сталася якась переоцінка цінностей все ж таки, і справжні цілі якось би втратили сенс. Тобто, з чого починалася війна? Були певні цілі, так? І вони зараз якби втратили свій сенс, важко тягнути. Але ноша лишилася, ми маємо це тягнути. І тепер треба будь-якою ціною втриматися от в тому сідлі, в яке воно залізли, і довести якби справу до кінця. Я вам казала, десятка жезлів показує як якийсь кінець. А луна сама по собі – це аркан страху, невпевності, якихось нестійке положення, конфліктні ситуації. Все більш наростає якась напруга внаслідок оцього ж обману і введення себе в якусь ілюзію і інших. Ну, це карта брехні. Тобто війна для них це дуже тяжка ноша. Тут втрати йдуть. І хто б що не говорив, що так, країна, вона ресурсна, я вже вам це казала. Але все ж таки, оця сама по собі війна, яку вони затіяли з Україною, вона ним уже зовсім далеко вже не на радість. Тут уже, ну, переляк, як ми вигребемо з цього стану. Добре, що з фінансами на Росії? Фінанси. І тут чудово. Слухайте, я робила ось розклад, інтерв'ю, це попередній мій розклад, і там було питання таке, яка зараз головна біль, що саме більше всього турбує росіян? Ну, мається на увазі там у Кремлі. Я казала, що кошти. Дивіться, та сама ситуація, кошти. Розбите серце, поміч, руки протягнуті, шестірка пентаклів – це карта, ну, нам треба допомоги. Допомоги немає від кого очікувати. Ось, те саме, шукають допомогу.
І тут же знову аркани показують, що шукають чиєїсь підтримки, але ті, до кого звертаються, вони захищають тільки свої якісь зацікавленості, тобто не дають, не дають. Ну, а нас це має порадувати. Те, що на болотах, якою багато і не називали ту Росію, там скрутне все ж таки становище. І це однозначно відбувається на тих військових діях. Тобто, що з фінансами, питає на Росії, голова болить, де взяти гроші. Ну, це гроші для всього, як і країну там підтримувати, якийсь економічний баланс, виплати людям. Ось руки тянуться, дай, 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 але нічого немає. Рицарь жезлів показує і сімка жезлів, що їм це треба вже, щоб захистити себе якось із середини. Але все це дуже мало просувається. Це тільки на грані якихось домовленостей, може, в когось щось виклянчать. Але вже, наскільки я знаю, навіть Китай їм відмовив. Добре, тоді давайте ще таке питання задамо. От що там в самому домі престарілих, от там ото в Кремлятнику, безпосередньо, що там відбувається? П'ятірка жезлів, дивіться, тут п'ятірка мечів, тут п'ятірка кубків, тут п'ятірка жезлів. Та вони кризують по всім фронтам. Хто б що б там би не казав. А ще кажуть про якийсь наступ. Який тут наступ? Так, що відбувається в Кремлятнику? Дивіться, як тут цікаво. П'ятірка жезлів показує карту конкуренції, боротьба якась. Хтось за щось тут бореться. Коли випадає п'ятірка жезлів з відлюдником, це, знаєте, читається, як зараз скажу, деградація. Тобто ми б'ємося, б'ємося, але ми якось б'ємося в тіні. Ми речі не називаємо своїми іменами. Це якась закулісна боротьба. І це вже якось дуже кидається в очі. Так, іде якийсь тиск. Тиск на заміну лідера. Там конкурентна боротьба, один одного витискують. Ну, там, і це, знаєте, карта відлюдника ще показує людей, які дійсно вже, ну, по віку старі. Тобто комусь кажуть, та йди вже на пенсію, вже так витискають буквально. Так? І хтось хоче взяти бразди правління в свої руки. Колісниця – це карта управління. Когось витиснути і взяти управління в свої руки через насилля, дев'ятка мечів. Тобто, що ми бачимо? Колісниця плюс дев'ятка мечів – це читається вбивство. Це те, що мені з розкладу в розклад показують, що у них стає питання прибрати оцього їхнього чорта, оцього людожера, когось якось замінити, тому що вся ця їхня СВО, вона заганяє їх тут страшенний тупік фінансовий, вони не можуть вигребти. До речі, подивіться, тут дійсно весь якби розклад пронизаний тим, що вони знаходяться в скруті. Звісно, вони про це не кажуть. В цьому плані росіяни молодці. Вони кричать скрізь, Що в нас все добре, та їхня гойда, ось ми там захопимо, там захопимо, ми Харків візьмемо, Київ візьмемо, і ми такі молодці, але насправді ми дивимося, що відбувається у них насправді. Насправді там криза. Насправді тут страх, вони не знають, як випутатися вже з цієї ситуації. І от на моє питання, що буде в Кремлятнику безпосередньо, тут вони витискують керівника. Його виганяють чи на пенсію, чи вмерти, чи куди там, я не знаю. Але тут іде якась, хтось забирає собі в правління через вбивство. <clears throat> То що, ну, може, це і не в квітні відбудеться, оце ця подія, але все одно найближчим часом ми почуємо, що хтось когось там посунув. І я дуже рада, що в Кремлятнику не все вже так і добре, як вони розказують. Тому я вас цим розкладом потішила. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого.